Казка про космос. Білка і стрілка постійно грали і веселилися разом. В один прекрасний день білка запропонувала: "А давай махнем на місяць". Ані трохи не сумніваючись, стрілка відповіла: "А полетіли". Тоді цуценята стали готуватися до польоту в космос. Підготовка займала у них не один день і навіть не тиждень, адже їм потрібно було зібрати все необхідне і нічого не забути. Нарешті, приблизно через місяць, білка і стрілка опинилися в ракеті. Один, два, три, пуск! Все зворотньої дороги немає, подумали цуценята, опинившись в космічному просторі. Космос просто заворожив наших мандрівниць. Раптом вони побачили в чистому небі маленьку яскраву зірочку. Вона так гарно мерехтіла, що білка і стрілка несамохідь задивились на неї і не могли відвести очей. Пролетівши ще трохи, цуценята побачили, як прямо на ракету з величезною швидкістю мчить метеорит. Вони дуже сильно злякалися, але не розгубились і змогли змінити курс руху космічного корабля і уникнути зіткнення. Стрілка хотіла повернутись на землю, однак білка зупинила її і запропонувала все-таки дістатися до місяця. Незабаром ракета досягла поверхні місяця, і юні мандрівниці вийшли у відкритий космічний простір. Вони були здивовані і розчаровані, адже на місяці було дуже темно, не росло ніяких рослин, і їх ніхто не зустрічав. Тоді білка і стрілка розвернулися і полетіли назад, а провідна зірка освітлювала їм шлях.